Доброго раночку, дорогенькі друзі! Вас вітає квітково-полунична та овочева грядка. Сьогодні мова піде про квіти. У мене є бажання зняти квіти, котрі вирощую я на своєму подвір'ю. У мене такі є хости, хостів багато, гейхери. Краєм посадила гвоздику, вона тільки в бутонах. Випав дощик трошки, стало прохладніше, а то була спека сильна. Ось такі троянди, багато різних квітів у мене. Папороть така. Такий кліматіс, троянди порозпускалися гарненько. Запах на подвір'ю, такий аромат. Приємно. Така троянда розпустилася. А тут в мене тайдали. Посадила я їх в тазики, щоб розросталися, тому що любимо ми квіти. Ось так вони на даний час. Тут в мене катарантуси. Це катарантуси ампельні, звисаючі. Так посадила є. Тут є і бакопа, і тайдал, петунія. Є колеуси. А тут посадили катарантуси кущові.
Вейгела вже відцвітає. Так та й далі посадили такі великі тазики. А це підвісні. Тут рози спрей. Це кущові петунії. Тут колеуси розростаються. Дивлюся, дощик їх не замочив, треба підолити зараз. Ось так. Ці тайдали ми посадили ще до холодів. Вони тут перенесли ті холода, але нічого, розправилися гарненько. Такі квіточки. Тут така клумбочка. Тож, друзі, приємних всім переглядів. Кому не трудно, ставте вподобайки. Підписуйтесь. Всім мирного неба, до зустрічі на каналі.